Собака гавкає, моя на кухні свариться, бо дідусь знову мозок виносить, а я милуюся собою, думаю, може б то карешку забабахати. Потім мене попускає. Взагалі, людоньки, сьогодні такий день, сьогодні, до речі, вівторок. Не пам'ятаю, яке число. Сьогодні все бігали по лікарях, виясняли, що з дідусем робити, бо йому каторжно болить. На завтра схрестимо пальчики, щоб все склалось. Має бути лікар завтра і може щось нарешті вирішиться. Я все щиро вірю, бо я вже забула, що таке сон, хоча б який-небудь. Людоньки, це пендець. Зараз має приїхати лікар до дідуся. Він таку істерику закатав, що у всіх руки отак от трусяться. Дай Бог, лікар зараз поможе.
Треба один ще докупити.
Завтра я візьму.
Вечором вже вип'є омепразол.
Добре, нормофен.
Це вечором. Е, То даш йому вже е, е, омепразол. Тоді собі та й зароби на те.
Ще один домашній кавунчик.
А?
Не кажіть дурниць.
Я думаю, що мені треба, бо, щоб ви не знати, що.
Ніхто вас нікуди забирати не хоче.
Я не бачу.
Діденька, спокійно, все буде добре, всі будуть живі, здорові, без паніки.
Треба нікуди, я не хочу.
Чим би дитина не тішилась, лиш би не плакала, зараз будемо відкривати. Хай стоїть, бо я не можу більше не поставити телефон на заряді. Ковтинку ви вже бачили, зараз тут десь перекріплю. Це нова колекція. Оця от теж десь тут покажу. Так. Я не знаю, які тут колекційні, не колекційні, чи є тут. Ну, колекційні тут є, але я не знаю, чи тут є допи. Ух, це колекційна. Угу. Хто не знає, капсула має бути темною, а не жовтою. Тоді у вас буде колекційна іграшка. Я в душі не маю уявлення, яка тут колекційна іграшка. Спочатку подивимось на вкладиш. Що у нас тут? Чекайте, а, це в нас супергерої. Може, щось цікаве буде. Хоча я бачу, що в мене тут просто якийсь хлопчик. А, то... Угу. Я думала, що буде щось цікавіше. Ну, тут вкладиш такий. Тут єдине, що мені відомий Супермен, звісно, Wonder Woman. Тут є Флеш. А, ще якісь чувачки, яких я не шарю і не знаю. Я не знаю, що це за супергерой мені попався. Роз'ясніть. Не пам'ятаю, його так зобразили, що я зобразили, що я не в душі не маю уявлення, хто це. Ну, зараз складу і повернусь. Отака от фігурка. Цілісна, якісна і варта для того, щоб купити дитині, щоб гратись. Вона багатофункціональна, я думаю.
І по вкладишу, чесно, <laughs> в душі немає уявлення. Ось цього я знаю, ось цього знаю, ось цих двох знаю, її знаю. Е, ось це можна здогадатися, але я не пам'ятаю. І ось цих двох я, ну, просто не, не можу зрозуміти по їхньому вигляду, хто вони і що вони, оці двоє. Але так то фігурка прикольна. Хм. Це я хотіла похвалити, що я це можу собі дозволити на тисячу п'ятсот. В тисячу п'ятсот на день. Кайф. Хотіла сонечко зазняти, засвітило нарешті. Доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, десяте жовтня. З крайніх новин. Сьогодні має прийти лікар або спростувати, або підтвердити, що дідусеві треба в лікарню. Швидше за все, ні. Тільки мені може підказувати моя інтуїція, бо мені здається, що в дідуся є легеньке покращення. Але за крайніх декілька років я зрозуміла, що життя дуже непередбачуване. Так що буде видно, що скаже лікар. І ще особливо важлива інформація, особливо для тих, кого дуже виморожує те, що я роблю багато замовлень і багато відправляюсь на нову пошту. Сьогодні нас з вами чекає розпаковка, можливо, маленька, але важлива. Це сонечко! Повірити не можу. Наче розтоплене морозиво п'ю. Кайф. Черговий дощ. Знову ще раз. Ось там є трішки сонечка. Вже нема. Уі. Доброго вечора. Ні, я це не їла. Тут просто отак от. Оп. Давайте спрямо це на критичні дні просто. Очі у нас постійно. Доброго ранку. Тепер їх двоє. О, боги. Доброго ранку. Сьогодні у нас субота. А це Сімулька. Сімулечка, моя Сімулечка. О боже, це така любов, ви собі не уявляєте. Ну подивіться на неї. Ну що ти таке солоденьке? О боже мій. Ой, з одного боку сумно, кожного разу на них подивлюсь і згадую тому. Так. Ти таке, таке сонечко, так. Ти таке сонечко, таке. Муа, боже мій, я не можу. І так завжди. Ах.
Поміж тим, з самого ранку приїхала тьотя. Дуже рада. От. Обстановочка вдома така собі. Ну, але нічого, нічого. Якось буде. А, поміж тому, що я ще хотіла сказати, нам ще погрожують блекаутами. Я не знаю, як далі буде, але я вже закупляюсь звичайними свічками і павербанками. І всім, чим тільки можна. Я замучилась, люденьки. Знаєте, що я весь цей час робила? О, сонечко вийшло, клас. Е, на кухні сиділа, готувала. Не показувала вам свої цієї шикарної рутини, тому що це нудно і знову ж таки це то саме. Я до вас прийшла, тому що у нас новий Kinder, Kinder Joy з колекції Super Mario. Скільки я бачила людей, які це колекціонують, ну, в основному тут попадаються допи. Є основна колекція, але вона не дуже, е, так сказати, прям всім попадалась. Тут, ну, що я класне бачила, що тут є фігурки самого Super Mario. А допи, ну, такі собі. Не знаю, тому особливих ставок ми на це не робимо, так чисто. А раптом. Боже. Ви бачили взагалі, я, ой, яка тепер ложечка е, в Kinder Joy? Що це за ложечка? Ну, це ложечка? Боже, дитина, не дай Бог, може... Ох, не, не буду казати. Так, чекайте, що я... А, тут шоколад. Це не то. Зараз глянемо, що тут. Якщо мене, звісно, знову не покличуть щось робити. Тут не фігурка. Тут якась маячня. В душі немає уявлення, що це. Я думала, тут щось складати, а це просто така штука. Чесно? О, знову мої сваряться. Е, це не має значення, у мене тут кіндер. О, манюня, іди сюди, іди сюди. Подивіться, моя сімбулька. Боже мій, як я її страшенно люблю. Просто. Ой, а вона як любить, коли її так <laughs> просто задоволена. Люди, я не знаю, що це таке. І що з цим робити. Це фломастер? Серйозно? Я в шоці, людоньки, це фломастер. Е, ну, типа. О, чекайте. Бачите? Зелений. Може, тут всі кольори можна зібрати? Слухайте, а тут є на, на вкладиші якась колекція, типу, що по чому, щоб я вам показала, щоб ви розуміли, про що я говорю. Е, ні, тут вкладиш отакий. Е, ну, в основному я знаю, що є оці фігурки Супер Маріо. От їх двох. За решту я не знаю. Ну, я раніше купувала таке, але мені попадались типу допи, і я така, ні-ні-ні, це не цікаво. Я передумала. Але може це, може це нова колекція Супер Маріо, не та минула, що я збирала? Ні, ну але нехай це навіть не фігурка, але це прикольна штука. Слухайте, ну це. Ще якщо він малює, взагалі кайф. Ну, спробуємо.
О, він малює! Нічого собі він малює! <laughs> Кайф! Бог ти мій, нічого собі. Ні, ну це дуже класна штучка. Що прикиньте, якщо я завжди аналізую кіндери, які мені попадаються, ну, типу, я колекціоную, окей, там в мене своє бачення на цю історію. А я завжди думаю, то, типу, що, що попадеться дитині. Ну, типу, по-моєму, круто. Сімба, не гризи кіндер. Ну, клас, мені сподобалось. Боже, ви б це бачили, як вона мило гризе той кіндер. Це покажу. Просто. Це я поставила телефон на флакон парфумів. <laughs> Красуня! От, зрештою, оцей Супер Маріо, про що я казала. Тут у нас стандартно сам шоколад з кульками. І це, можливо, навіть буде моя денна норма з тисячі п'ятисот солодкого на весь день. Так виглядає підготовка до блекауту. Перехідники вже вімкнуті, планшет поставила на зарядку, ноутбук в режимі сну поставила, про всяк випадок від нього заряджати. Всі інші можливі пристрої поставила заряджати, бо не, невідомо коли це почнеться. Як я гарно виглядаю. Не те, щоб це прям гарантія, що буде блекаут, але таке поговорюють, ну і зима вже близько, вибачте, <laughs> тому якби краще бути готовою.